Ану, всі сіли швидко за парти і позакривали свої роти. Сьогодні до нас приходить нова дівчинка. Дочка директора. Ви що, хочете мене згабити перед директором? Га? Тоді будьте слухняні. О, заходь, мила. Всім привіт. Мене звати Ріккі. Мені 16 років. Я люблю тварин, природу, читати книжки. Та ще я дуже люблю спорт. Я займаюся волейболом та танцями. А ще я займаюся фотографуванням. Це моє хобі, яке я дуже сильно люблю. Яка світла дитина. Сідай на місце, яке захочеш.